Як зробити бісквітний мох для декора тортика? Розказую та показую. Процес приготування максимально простий. Збиваємо яйце із цукром до пишної білої маси. Потім додаємо мед та барвник, який вам необхідний. Знову збиваємо одну хвилину та додаємо сухі інгредієнти, перемішуючи обережно лопаткою. Ось така бісквітна маса має у вас вийти. Далі розливаємо по формах. Мені найзручніше випікати в ось таких одноразових тюльпанах. Заповнювати форму потрібно приблизно наполовину. З даного рецепта виходить якраз тісто на такі 4 форми. Далі ставимо випікатися до мікрохвильової печі. Вмикаємо найбільшу потужність та орієнтовно ставимо на 1 хвилину. Але час випікання може відрізнятися, все залежить від потужності вашої мікрохвильової печі. Але довго також не потрібно його відпікати, тому що він всередині може згоріти. Після охолодження його відразу можна вже використовувати. Обов'язково зберігай рецепт, став лайк та не забудь підписатись. Вдалого вам приготування і до зустрічі у наступних відео.